На гаражному кооперативі трапилась трагедія. Два чоловіки позбавили себе життя. Причина того, чому МНСникам довелось їх обпалених витягати із погребу розібраного гаражу, наразі встановлюється. Однак вже і зараз зрозуміло – безхатченки грілись.
О 8:20 отримали сигнал на виїзд на те, що йде дим з, як би сказати, підвального приміщення на гаражному кооперативі номер 14. Виїхав автомобіль. По місцю прибуття приїхали, встановили, що в складі ланки, де зайшли в приміщення, встановили, що в приміщенні знаходиться спочатку один труп потерпілого, потім після більш детальної розвідки виявили ще один труп потерпілого, який був більш обгорівший. Пожежа була ліквідована одразу ж, потерпілі були евакуйовані, тобто трупи їхні були дістаті з приміщення, і зараз проводиться на місці розслідування інспекторами. Особи є безхатченками. Зі слів охоронника, який там був, дим уже йшов з туди вже з вечора, тому він, як би сказати, він їм кричав, казав, щоб вони там вийшли, але зателефонував аж з самого ранку.
Нагадувати цього разу про техніку безпеки не є актуальним, бо зазвичай безхатченки телевізор не дивляться. І такі розповіді крають серце тільки рядовим олександрійцям. Однак і їм не варто забувати про правила пожежної безпеки.